Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну і зараз, друзі, стисло про головні події на цей ранок, двадцять перше листопада. вісім з половиною тисяч гектарів генераторів. Гектарів теж можна так зробити, було б так на такій площі. Генератори у день завозять в Україну. А на фоні російських ракетних ударів по критичній інфраструктурі дійсно зараз фіксується як зріс е, імпорт цих приладів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами урядовців, відтепер кожен українець без сплати мита та П Д В може завести із-за кордону генератор чи зарядну станцію. Крім того, Кабмін розглядає всі можливі сценарії через удари держави-терориста на українську енергосистему. Нині й далі планово будуть відключати світло по всій країні. Про це повідомили в прес-службі «Укренерго». Там кажуть, що протягом вихідних спеціалісти дещо пом'якшили обмеження споживання. Утім, досі у п'ятнадцяти областях проводять стабілізаційні відключення. Про це, власне, у своєму вечірньому традиційному відеозверненні розповів президент України Володимир Зеленський.
Відновлення мереж і технічних можливостей постачання, розмінування ліній електропередач, ремонти – все триває цілодобово. Вдалося полегшити ситуацію в частині регіонів, де ще вчора було дуже, дуже багато реальних проблем. А цього вечора стабілізаційні відключення є в п'ятнадцяти областях, в Києві також. Найбільше Вінниччина, це Сумщина, Полтавщина, Хмельниччина, Франківщина, Київщина, ну і столиця. Робимо все можливе і неможливе, щоб повернути нормальне життя в Одесі, в Харкові та усім нашим містам і нашим громадам. Я дякую усім енергетикам, працівникам комунальних служб, обласних адміністрацій, усім, хто працює заради українців.
Росія готує теракти на об'єктах критичної інфраструктури Білорусі. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Там запевняють, що одна з головних цілей – це білоруська атомна електростанція «Островець». Розвідники повідомляють, що будуть одразу кілька терактів, підготовлених російськими спецслужбами. І ця інформація, власне, повідомляється з боку наших розвідників, зазначу. Місце ймовірних інцидентів – це Гродненська та Брестська області, які межують з, з кордонами країн Є С та України. Вони намагатимуться штучно спровокувати техногенні катастрофи. У результаті звинуватять у скоєному Україну і країни-члени НАТО. Головне управління розвідки Міноборони впевнені, це робиться, щоб якомога швидше втягнути Білорусь у війну з Україною, повідомляють в українському ГУР.
Пам'ятну медаль, присвячену е, Херсону, презентували в Національному банку України. Дизайн розробила художниця Наталія е, Фандікова. З е, однієї сторони вона зобразила краєвиди довоєнного міста, а з іншої – рядки історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». В ен бе у планують запустити цілу серію таких медалей, присвячених містам і їхнім мужнім жителям і захисникам. Сьогодні ж презентуватимуть медаль, присвячену Харкову. А незабаром з'являться приурочена Маріуполю, а також містам Київщини – це Буча, Ірпінь, Гостомель. Загалом тираж складатиме сто тисяч. До нового року планують виготовити вже половину. І чемпіонат світу з футболу двадцять двадцять два з розмахом стартував у Катарі. У матчі відкритті грали Катар та Еквадор. Останні перемогли з рахунком нуль два. Катар став першою командою в історії, яка програла матч відкриття на домашньому чемпіонаті світу. Перший в історії футбольний чемпіонат відбувся в осінньо-зимовий період, що надзвичайно вплинуло на увесь клубний футбол. Команди грали вісім-дев'ять матчів за місяць, тому провідні гравці часто травмувалися. Мало часу було і для збірних тренувань, всього два тижні. А загалом увесь процес навколо чемпіонату став причиною величезної кількості скандалів і гучних кримінальних справ проти тодішніх очільників ФІФА і УЄФА. Утім, чемпіонат таки стартував. У турнірі зіграють тридцять дві команди. Фінальна гра відбудеться вісімнадцятого грудня в Національний день Катару на стадіоні Ласель. Ось такі були новини на цей ранок, двадцять перше листопада. Це сніданок з один плюс один далі буде.